Друзі, всім привіт! Всім доброго дня. Так, ну, що ми хочемо вам показати сьогодні? Ось є така курочка. Це у нас відбраковка. Вся ця курка йде в нас на копчення. Сьогодні ми перестали їм давати зранку їсти, щоб пройшло 3-4 години, і я думаю, почнемо робити забій. Робитимемо ми перосйомною машиною, так як, скажіть, я вам скажу, що на копчення воно йде доволі нормально, але тут не все для копчення. Хочемо все півники, де більші, і курочки, де більші, це також піде в нас. Хочемо зробити тушонку, у нас люди позаказували, вже брали, їм сподобалося. Ну і хочуть опять у нас взяти цю тушонку. Тож, на забій для того, щоб уже на продаж, у нас там в другому приміщенні осталося ще штук 5 відібрали. Це чисто на те, що люди беруть там собі запікають, варять, ну таке. Тушкою забирають у нас. Там осталося десь 5 штучок. Всі остальні це чисто на переробку. Це буде в нас копчення і буде в нас тушонка. Зосталось у нас тут, а їх тут, по-моєму, 25 штучок десь, чи 30 отакого. Я їх, якщо чесно, вам скажу, не считав. Можемо пересчитати ради інтересу, тому що мені самому даже і не потрібно мені, щоб я знав їхню кількість для того, щоб розположити те, що на копчення, те, що на тушонку. Тож, давайте посчитаємо разом з вами. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 даже. Ще осталось <laughs> 35 штук на переработку. Ну нічого. Нічого, я думаю, все буде добре. Пішли, покажу зараз вам нашу невелику коптильню, яку ми зробили. Це вона у нас на дровах. Ну, пішли, що я вам буду тут показувати, розказувати. Так, ну ось така в нас коптильня. Тут, виходить, іде загрузка дров, розпалюємо, подається тудою гарячий дим і все. І ось так воно коптиться. Ось такі решітки.
Ніж це у нас було ось так на мангал, але не схотіли різати. Воно нормально ось так роздвигати його можна. І доволі непогано виходить. Ну, а сюди вже, виходить, курку на крючках підвішуємо. Жирок скапує прямо на землю. 5-6 годин і все готово. Вже ми робили один раз. Так само дали людям спробувати. Людям сподобалось. Ну і заказали обратно. Тож сьогодні будемо працювати над цим ось таким механізмом чи машинкою такою. Зробили сьогодні такий лоточок із каністри, щоб не викидало, бо воно сюди, виходить, поняли, закидає дуже далеко. Десь на пів метра. Так, я думаю, воно буде сюди вдарятися і сюди буде, поставимо якийсь ящик, щоб вода збігала, а пір'я оставалося. Ну і таким методом крутиться. І все. І працює. Тазик у нас на 90 літрів. Це ми зайшли, купили в строїтельному магазині. Я вам хочу сказати, доволі вийшло даже геть непогано з нього. Він м'який. Ось дивіться, бачите, як гнеться. Він не так, що там лопає чи ще щось. Мені сподобалося. Дуже просто і легко у цьому, як вам сказати правильно, не виконанні, а щоб його іменно виготовити, оце сверлить пластик набагато легше, ніж желізну там каструлю, або з нержавійки, або ще щось. Ні, все воно теж робиться з того. Може, воно навіть і довговічніше те буде. Ну і цього мені поки що буде достатньо. Геть все нормально. Тут, як я вам і казав, іде мотор стиральної машинки. Ось такий регулятор потужності. Це виходить регулятор оборотів без потері мощності. Ну, а сам механізм, ось дивіться, ось так. Дно від стиральної машинки повністю все пообрізали верх, прикріпили бак, засверлили більні пальці, вирізали шурупик, ось вирізали дно. Ось я понасверлював, ще хочу подобавляти більні пальці. Це, я думаю, зроблю завтра, сьогодні вже не буду робити. Воно нормально патрає. Ніде нічого. А, до речі, я доробив. Получається, в мене ось, бачите, мабуть, чуть-чуть більший зазорчик між Між баком. Попадала туди лапа і ламало. Тож я зробив ось через розстояння 15 см. Повсверлював прямо аж до самого низу, дивіться, може, бачите, більні пальці. Да, вони трішки ось вдаряють, але вони м'які і все воно гарно, гарно виходить. Ну і перестало, естественно, ламати вже і лапи, і крила. Крила, правда, ні разу і не ламало. Чи раз було, по-моєму, я вже не пам'ятаю. Ну, якось так. Так що, друзі, по бройлерам, хто питав, що відбувається з бройлером, бройлера ми вже випродали. Залишилось те, що на переробку. Я думаю, 2-3 дні ми його переробимо. Те на копчене піде, а те піде для цього, для тушонки. Все. Ну і будемо, звісно, заказувати новий бройлер. Я думаю, даже ми візьмемо його підрощі. Або ж даже вже кілограм по 2, а потім вже самі, ну, доростемо, щоб він достиг живою вагою десь кілограмів до 4, щоб як зарубати тушку, тушка вийшла 2900, 3, 300, отако. Ну, у нас такою вагою беруть більше, чим буде бройлер, наприклад, кілограмів 4,5 самої тушки, то люди в нас не дуже вже беруть. Так як ціна у нас 110-120 гривень в кілограм, то ви розумієте самі, що бройлер виходить десь уже там в районі 500-500 з чимось гривень. От людина вже не дуже хоче брати за такі гроші курицю. А, ну, дехто бере, але це дуже-дуже-дуже мало таких людей. Тож сама ходова у нас вага бройлера — це від 2 700 і до 3,5 кг. Їх прям, ну, розмітають. Геть хороший продаж. Курка домашня, люди довольні. Так що все буде отлично. Все, друзі, всім миру і добра, всього самого хорошого вам. Бережіть себе. До побачення, до слідущого відео.